Ми все про вас знаємо. В Дніпропетровську стежили за відвідувачами найдорожчих ресторанів і кафе. В елітних закладах, де рахунок за вечерю від тисячі гривень, не тільки кожен крок, але й кожен звук клієнтів ретельно фіксували за допомогою прихованих камер і мініатюрних мікрофонів. Обладнання для несанкціонованого збору інформації виявили співробітники С Б У. Там кажуть, жучки і відеокамери були замасковані під протипожежну і охоронну сигналізацію. Потужність цього шпигунського набору давала змогу прочитати документи, що лежали на столі, а мікрофони вичищали звук від сторонніх шумів і записували лише розмови. Хто власник цього шпигунського арсеналу, чи знали про це власники ресторанів і навіщо збирали інформацію, тепер з'ясовує слідство.
Вилучена техніка визнана спеціальними технічними засобами негласного отримання інформації. Дозволів на використання вилучених е, засобів посадові особи зазначених ресторанів не отримували, тобто діяли в порушення діючого законодавства.